Праздничний пшик за ваше і моє здоров'я, да? Благо, тут не алкашка. Ну воно холодне, а я тільки недавно лежав в лікарні, да, з тонзилітом. Привіт. Ну, знаєте, <gasps> дурака нічого не навчить. <clears throat> Тут так душно, просто відкрив вікно і сподіваюся, що вам не буде чути гавкання дітей і скавчання собак. Ну, я себе підстрахував, я понаробив власноруч мотті, да, по рецепту своєї бабусі з додаванням отрути і понакидав там <laughs> як для дітей, так і для собак. Тому я сподіваюся, що, ну, как бы, да? Ну, вроді би затишшя. Мабуть, наїлись. Тому всім привіт, ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас з вами такий певний нюанс. Я вирішив для вас зібрати таку певну добірочку ароматів бюджетних на прохолодну пору року, а саме осінь. На вітряну пору року, да? Скоріше треба було сказати. Ну от. В принципі, це добірочка, знаєте, таких унісексових ароматів, да? Ну, якщо чоловіки такі доволі не закомплексовані, не забиті, да, якимись певними стереотипами про звучання ароматів саме на чоловічій шкірі, що це має бути так доволі, знаєте, по-мужицьки, мильно-рильно і тому подібне, вот, то в принципі, от якщо це такі чоловіки з смаком хорошим, да, такі витончені доволі, а от то я думаю, що ці аромати вам підійдуть. So, давайте почнемо з першого аромату, да? <coughs> Ща вмру. О! Перший аромат, з якого би хотілося б почати, це у нас Oud Touch від Franck Olivier. Да? Це аромат для чоловіків, в першу чергу, якби позиціонується. Тим не менше, я не можу не відмітити його унісексове звучання, яке прекрасно сяде і на жінках. Він належить до групи ароматів деревинні ароматичні. І що я скажу? Випущений був у 2014 році. Ну, в принципі, якраз це тоді і був такий, знаєте, популярний напрямок, саме троянда Уд. Дуже гарний. Він відкривається, знаєте, в принципі, якоюсь такою от солодкістю карамелі, трішечки малини. І це все діло підкреслено цитрусовою свіжістю. Ну, це звучить дуже брудно. Це звучить дуже брудно за рахунок того, що просто скрізь всю цю композицію одразу вам вривається, да, оцей от шафран, уд, це гіпернасичена троянда, тому старт тут доволі таки харшовий насправді. В певній мірі, можливо, навіть хімозний. Він може вас відлякати, да, своєю якоюсь надмірною такою, навіть ноткою певної кірзачини.
Нотку якоїсь певної резини і не аби якоїсь синтетичності. Тим не менше, дайте йому розкритись саме на вашій шкірі. Тому що тут, в центрі, да, класичний дует троянда уд. Причому, знаєте, це, ну, естественно, да, такий <clears throat> доволі знайомий всім нам напрямок. Він доволі в східному такому звучанні, проте я хочу сказати, що, знаєте, уд тут звучить скоріше умовно. Він тут для певного такого утримання, підкреслення цієї композиції. Це не прям от такий от брудний, якийсь насичений чи анімалістичний уд. Він доволі деревинний, причому, скоріше, темно-деревинний такий, да? От я би сказав так. А от квітковий блок, по типу та сама ж троянда, фіалка, жасмін, да, у нас сприймається тут доволі єдиноакордово. Можливо, вона і дає тут таку певну, знаєте, синтетичність, такий от хімозний момент. При цьому все рівно це все дуже красиво, да, звучить. Ну, можливо, би хотілося б насварити цей аромат, ну от якось, ну, не виходить. Це от коли, знаєте, робиш аби що, аби як, ну виходить красиво, да? А ти на це взагалі не розраховував. Хотів зробити на біс, як то кажуть. Вот, но тим не менше, да, получилось как бы очень даже. Вот, я думаю, що це саме так вийшло з цим ароматом. Ну, да? База насправді дуже тепла, дуже затишна. Це все завдяки оцій от амбрі, ванілі, да? З певним таким, знаєте, відчуттям, знову ж, деревинного відтінку. От він нікуди тут не дівається. Дуже гарно. Це доволі свіжо, то що цей деревинний відтінок, це в певній мірі такий, знаєте, спил білого дерева тут. От. Завдяки цьому, знаєте, аромат знову ж таки доволі м'який, доволі приємний. І це його тіло, да, цього деревинного акорду, воно нібито й тримає на собі всю цю композицію. Дуже гарно. Це от такий, знаєте, аромат, де уд без уду фактично. Це класичний, от все рівно трояндово-деревинний момент, який доступний кожному. Підійде більшості, хто не є таким, знаєте, вибагливим в парфумерії. І хто не бачить сенсу платити більш за якісь такі дорогі композиції. При цьому шукає щось доволі вишукане, шлейфове, дифузне, коротше, з неймовірними прекрасними технічними характеристиками, які тут є, які сюди поклали. Знову ж, перебільшити з цим ароматом можна. Я думаю, пшики 4 і якраз достатньо йому. Того, що чим більше, тим гірше. Це якраз таки працює з цим ароматом. Мені якось, скажімо так, да, невеличка історія. От захотілося мені в якийсь один прекрасний вечір троянди уду. Це була осінь. Я йшов в гості.
І мені так хотілося троянди уду, що я зробив 18 пшиків цього аромату. А прийшов я в гості в однокімнатну квартиру. Добре, що це були мої друзі. І вони мені сказали: "Ну, Ігор, ну сьогодні too much, да?" І відкрили балкон. Знаєте, на те, щоб я звідти випригнув, звісно, вот. Но, в принципі, знаєте, навіть відкритий балкон не рятував його. Цей аромат настільки завис в повітрі, що казали, що після мене ще пахло 3 дня. А от. Робіть висновки, да? Отак от, отакий от аромат. Дуже гарний. Дуже раджу. Супер. Ну, це ідеальний вибір саме на осінь. Це моє, знаєте, таке певній мірі осіннє я. Парфумерне. Я не знаю, чим тут видно, наскільки видно. Більшу, ну, в принципі, кажеться, що як то половина флакону, але насправді більша половина флакону вже тут відпита. Обожнюю. Ношу, люблю і буду його поновляти. Тому записуємо, да? Насправді дуже популярний аромат. Ну, у нього, знаєте, <clears throat> люди розділилися на два табори. Ті, хто його люблять, і ті, хто, звісно, його хейтять. Попробуйте. Можливо, вам повезе. Наступний аромат, який хочу вам порадити, це у нас Ciara від Revlon. Це моє друге парфумерне осіннє, да. У мене їх багато на осінь, можливо, всі. А от, аромат у нас нібито якби, да, 1973 року, класичний східний аромат, да. Боже. І от знаєте, незважаючи на його багату піраміду, це все діло звучить максимально одноакордово. В першу чергу, це такий густий, смолисто-ладанний парфум, да, де всі ноти зливаються воєдино. В такий єдиний, насичений, класичний, трішечки вінтажний шлейф. Приблизно ось так. Хотілося б це діло описати. Боже, яка жижа, яка жижа, да, ребят, тільки за саму жижу можна віддати тут ці гроші, які просять. Ну капець, і вона ж така от масляниста прям. А я прям вот так от її люблю, да. Обожаю. Знаєте, враження таке, нібито перед вами якийсь абстрактно умовний букет квітів, які, знаєте, при цьому духмяних. От прям от вони такі пишать, всі пахнючі, немає там таких квітів, які не пахнуть, да? Є ж такі? От. І ці всі квіти, знаєте, утопають в якихось церковних смолах, по типу єлімі, да? Там в апапонаксі.
В ладані це все діло обкурюється в такому церковному, солодкому, трішечки димному, да? В сандалі це все діло укурюється, в такому знову ж, да? В цих сандалових паличках. А в таких добротних, не у цих дешевих, які пахнуть аби чим, а в таких саме от сандалових. І це все діло, і цей весь букет поливається зверху густим, густющим, зацукрованим, навіть трішечки з сотами медом. Є тут такий момент, знаєте, восковий чуть-чуть. Вот чуть-чуть, десь там на пів ножа, да? На кінчику ножа, отак. Ой, це неймовірно гарно. Я хочу сказати, що тут насправді є гвоздика. І знаєте, якщо ви знаєте такий аромат, як Красна Москва, от, то тут гвоздика саме така. Вона тут не пишить і вона тут не грає, да? На перших рядах цієї композиції. Але от вона прям звідти. Отака. Та гвоздика мені подобається. Ту гвоздику я люблю. І тут вона теж гарна. Але знову ж, більше на себе тут всю увагу перебирає саме іланг. Іланг-іланг своєю неймовірною гарною жовтоквітковістю, дуже гіпернасиченою. Причому, знаєте, це такий іланг-іланг насичений, густий, вінтажний, трішечки з бабкінським оцим от фльором. Да? Я би ще сказав, що його присипали гіркою, старою, вже спорченою пудрою вінтажною. От якось так. Неймовірно багатий аромат, неймовірно багате вінтажне таке звучання у нього, дуже гарне. При цьому всьому, незважаючи на те, що це діло коштує дуже дешево, доволі бюджетно, так скажемо, да? Звучить максимально багато, максимально, ну, статусно не хочеться сказати. Знаєте, у мене цей аромат, якщо з жінкою асоціюється, то це така жінка висока, худощава, за 60, да? Зібраним волоссям, по боках в неї вже або на корнях, да? Видно сивину. У неї такі сережки довгі, які прямо от відтягують її мочку вуха. Вони великі, масивні, з камнями якимись. Це можуть бути якісь такі камні, хоч зелені, якийсь турмалін такий, або лабрадор, да? Не собака, а камень. Персні, що на цих руках, що на цих руках, що на тих руках, да? Що на цих пальцях, що на тих. Там по два, по три персня, знову ж таких великих, масивних, теж з камнями. Вона в якомусь чорному манто, в штанах з кльош і на невеличкому каблучку. В окулярах. Її вигляд випромінює спокій, якусь таку, знаєте, глибоку мудрість. І в очах читається такий, знаєте, тяжкий пережитий життєвий досвід. Но при цьому всьому вона не стала сукою. От якось так, да?
І від неї пахне Ciara від Revlon. Все. Ну, це просто. Якщо чоловік, не знаю, додумайте самі. Самі опишіть мені в коментарях, як пахне чоловік, який носить Ciara від Revlon. Мені буде дуже цікаво почитати. Тому що я як не думав, я в принципі собі це уявити не можу. Але можу його уявити на чоловікові. Вот, но сам типаж мені уявити якось тяжко. Приблизно ось так. А що вам ще сказати? Неймовірно гарно. Я знаю, що у цього аромату ще є декілька нібито концентрацій різних, да? Там щось стільки-то, стільки-то, і в принципі вони нібито чимось відрізняються. У мене концентрація Eau de Parfum, і саме, по-моєму, на упаковці в мене писало 78%. Ну, от щось таке, да? Не знаю, в чому там суть. А флакончик 68 мл. Не знаю, як це вони так все це діло розподіляють, в чому суть, що не було зробити, я не знаю, там 100 чи 70 хоча б 68. Ну окей, да? Не нам судить. Ну, по-перше, дуже гарний флакончик. А знаєте, це той флакончик, якому я готовий пробачити цю паршиву завальцовку, тому що все рівно це виглядає дуже так вінтажно і гарно. Вот. Ну і такі от кришечка з алюмінію. Ну краса. Ну хіба це не прикрашення, не прикраса для вашого, да, парфумерного столику? 100%. Наступний аромат, до якого ми з вами перейдемо, це у нас аромат від бренду Mauboussin. Mauboussin, by Mauboussin, да, аромат 2000 року. Це шипрово-фруктовий аромат, який, знаєте, в принципі, знову ж, як на мою думку, є доволі унісексовим. І тут все на пальці, як завжди. І тут вас зустрічає густа копчена, трішечки лікерна слива. Доволі насичена, доволі густа, можливо, в певній мірі навіть така, знаєте, темна. При цьому всьому доволі об'ємна. Немає тут переду, да? Хорошо, буде так. Є перед. От. Акорд сливи, насправді, да, тут загорнутий знову ж в якусь таку смолисту деревинну теплоту, де підіграє знову ж іланг-іланг. Не знаю, можливо, іланг-іланг це просто, знаєте, нота, яка створена просто для осені. Ну, якщо воно утопає, звісно, в смолах. Знову ж, да? І тут цей іланг-іланг тоне в бензоїні. І в якихось інших густих смолах, при цьому всьому на підкладці з землистих пачуль. Ну, які землисті пачулі? Тут є певне відчуття цієї певної земельності, да? Але яке? Це суха земля. Суха, така, знаєте, земля, яка вже не дає життя, да? Не родючий ґрунт, не сира, а суха. Сам аромат протягом всього звучання доволі матовий. От є такі, знаєте, ну можна сказати, да, глянцеві і матові аромати. Вон дура, да, сидить такі, я розказую якусь чехарду. Глянцеві і матові аромати. Ну, ребят, ну да, ну от є, ну согласіться. Ну, я думаю, да. Напишіть, який для вас аромат, Mauboussin by Mauboussin, да? Глянцевий чи матовий? Для мене прям матовий. Не знаю, що тут це дає.
Що може таке давати по нотам? Можливо, ну дійсно, мені здається, тут це все діло за рахунок цих от пачуль. Ну от він такий от мені. Має темний характер цей аромат для мене. Він дуже гарний саме на осінь. Прекрасний. Технічні характеристики у нього доволі середні, так скажем. Як він сидить на вашій шкірі, да? Но шлейф у нього середній. Стійкість доволі добротна, годин 8. Це доволі круто, as for me, да? Це дуже гарний офісний варіант, який підійде знову ж для чоловіків, так і для жінок. Більш для старших чоловіків і жінок. От, на молодняку я чогось цей аромат, в принципі, не бачу. Мені дуже подобається тут база, така, знаєте, амброво-деревинна знову ж, да, з теплими якимись певними відтінками ванілі і сандалу. Але тут ваніль абсолютно не кондитерська, вона не солодка. Сандал не воскурений, немає тут цієї певної такої димності. Скоріше, сухий сандал. Палички сандалу, да? Оце от пудра з них. Отак. Дуже щільний, насичений. Але при цьому, знову ж, за рахунок того, що він не є гіпердифузний і гіпершлейфовий, цей аромат дуже стриманий. Тому кажу, да, в офіс це дуже гарна композиція. Угу, дуже гарно. Знаєте, це для тих, хто любить цю таку от нетипову фруктову тематику, да, в такому зрілому, смолистому, можливо, навіть трішечки, да, знову ж, земельному звучанні. Я думаю, якщо ви не знайомі з цим ароматом, то бігом з ним знайомитись, того що я не знаю, що ви тоді взагалі робите на цьому каналі. Ми тут маємо базу знати, да, вже потім далі, йти там далі по нішам, якимось тяжким люксам. Так що, ну, как би, да. Познайомились, потім приходимо і дивимося інші аромати. So, добре, давайте перейдемо до наступного аромату. Це у нас аромат під назвою My Perfumes Oud Abdulla. Чим у нас пахне Абдула? Абдула у нас пахне. <coughs> Абдула у нас пахне неймовірно. Знаєте, це той аромат, знову ж, да, східний, пряний, квітковий, при цьому всьому доволі, де все тримається на контрастах. На контрастах, ребят. Стартує дуже різко, за рахунок цієї певної такої пряності, коричневої шкіри, але не кирзачини, да? От ця шкіра доволі все рівно. Це якась така теляча виділка, я би сказав так, да? Можливо, це навіть замша. От, приблизно так. І кисловата пудра. І ця кисловата пудра собою тут все це діло обромлює. І вона не зникає ні спочатку, ні з кінця. А старт приглушується, да? Відходить десь назад через хвилин 25.
Тут є дуже гарний цей момент у вигляді певної уринальності, так скажемо, да? По парфумерному, якщо так описувати. По факту пахне пісями, да? Ну, такими такими обоссаними чуть-чуть, да? Шортиками якогось старого діда, в якого недержання. Я би сказав так. Ну, вибачте, ну хорошо, да? Ну, кому? Да, уринальність, уринальність. Тут таке є. Ну, інтересно. Знаєте, але це в хорошому сенсі все рівно, того що, знову ж, враховуючи ціну цього аромату, тут, мені здається, це звучить як такий от нішевий момент. Да? То, що, ну, в ніші, в принципі, таке зустріти знову ж можна і доволі часто, але в бюджетних ароматах, ну, как би не в кожному. Вот. Періодично тут з'являється, знаєте, такий от синтетичний шафран, який з тобою заграє. Він то з'явиться, то сховається, то з'явиться, то знову сховається. Дуже, знову ж, да, прибавляє якоїсь певної такої багатошаровості. Дуже гарно тут ця пряність, знову ж, якась така загальна, ну, загальна спецієвість ця. Не можу щось одне вичленити, але те, що це пряне спеціво, це 100%. От. Шкіра, знову ж, да, тут така доволі кисловата. Але все рівно дуже гарна. Мені дуже подобається, що в цьому ароматі і всю цю композицію в цілому збалансовує те, що він не душний. Він все рівно доволі прозорий, як в шлейфі, в своїй дифузності, да? І дуже радує те, що у нього не безкінечні, так скажемо, да, технічні характеристики саме у вигляді його стійкості. Тобто це все діло все рівно на вас проживе і закінчить своє життя. Ну, на одежі це буде пахнути, навірно, ну, дня два, окей. Ну, в принципі, як і більшість парфумів. Знову ж, але на шкірі це не безкінечно. І це дуже добре. Того, що такого моменту, да, у вигляді цієї от кисловатої шкіри, цієї такої душної трошечки пряності і цієї кислої пудри хочеться не завжди і не постійно. Навіть якщо от це якийсь вечір, ти кудись там виходиш і постійно відчувати від себе цей от уринальний момент, ну, трошечки не дуже хочеться, правильно? Согласіться. Вот. Я думаю, десь так от. Мускус тут, ну да, мускус. Мускус, скоріше тут це може бути цей мускус. <coughs> Ну, взагалі навряд ли. Наскільки я чув по останнім новинам, да, мускус в парфумерії, в принципі, нічим не пахне. Да? Ну, от, як для опису, то використовують саме те, що який тут цей мускус, да? Ну, він такий хлопковий, ніжний, як пузіко котенка, чи це мускус саме такий от тілесний, да? Який прям прикликається з якимись певними виділеннями, можливо. Вот. А так, по факту, каже, що він взагалі нічим не пахне. Ну хорошо, давайте скажемо, мускус тут доволі тілесний. База тут амброво-ванільна.
Скажімо так, да, якщо так підсумувати, це аромат тоді для тих, коли хочеться повикабелюватись. Но не так, щоб постійно, да, от ти приходиш з цим ароматом і викабелюєшся весь вечір. Ні, от ти напшикала, напшикала, зайшла, повикабелювалась, і він успокоївся, ти успокоїлась, все хорошо, вот, і він тепер пахне потім приємненько і дуже навіть, знаєте, зрозуміло. Хорошечно, наступний і останній аромат з нашої підбірки прекрасної, да, це у нас арабський бренд Lattafa, бренд, який я дуже люблю, в принципі, поважаю в певній мірі, да, не всі їх, звісно, композиції, тим не менше. Аромат під назвою Bade'e Al Oud, да, Oud of Glory. Скоро треба буде цей новий флакон купляти. Це все. Ну, що я вам скажу? Що? Почекайте. Ні, хорошо все. Фу. Як можна радити комусь якийсь аромат, коли ти просто в відео кажеш фу? Ну, то есть, я не знаю. Хорошо. Не звертайте на це увагу. Да, аромат у нас знову ж таки східно-деревинний. Як на мене, це повноцінний унісекс, який, знаєте, першу подугу, в принципі, б'є вам в ніс сухим удом в спеціях. Спеції тут же не такі загальноумовні, як у нас в першому, да? А тут вони скоріше про мускатний горіх. І дуже гарний мускатний горіх, який, знаєте, в певній мірі віддає данину, ну так, да, придумав собі, данину аромату органза від Givenchy. Отут такий мускатний горіх. Враховуючи, що я терпіти не можу мускатний горіх ні в парфумерії, ні в житті, да, як спецію. Но тут, ну прям от хочеться носити. Знаєте, це той мускатний горіх, який дуже гарно звучить. Прекрасно. А, знову ж, теплий, доволі оксамитовий цей аромат. Ут не брудний, доволі сухий. Прям такий знову ж, да? Ну прям деревинний. Не анімаліки. Нічогось брудного я тут не чую. Дуже гарне виконання. Я не буду вам казати про те, на що це дюп, я думаю, ви і так вже все це знаєте, тому давайте не будемо це повторювати 300 разів. Мене і так доконує те, що цей аромат кожну добірку з'являється, да, в осінніх ароматах у мене відео, але я просто нічого з собою зробити не можу. Ну от якщо він лучший на осінь, то що ми зробимо? Ну нічого ми не зробимо, просто будемо цим пользуватися, правильно? Правильно. А от пачулі землисті, трішечки шоколадні, ну от капельку, але шоколадні знову ж. Дуже глибокий цей аромат. В певній мірі, знаєте, він такий от сатіністий. Можна так сказати? Описи, звісно, сатіністий. А вот, я би не сказав, що він брутальний. Він як надо. Він ідеально виважений. Да? Да. І тільки недавно до мене дійшло, що я чую тут амбродеревинні моменти. Да?
Вони є, я в шоці. Я раніше їх не чув. Можливо, він настоявся, да? Ну хорошо. Але ну просто раніше їх не було. І тут до мене доходить. Вони просто ідеально вплетені в цю композицію. Настільки гарно, що в принципі якихось таких от претензій особо виявитись не може. Ну, дуже гарно. Мускус тут є, да? Знову ж, відчувається. Ну, він арабський. Оцей от арабський такий, який пихають знову ж всюди. Я буду його поновляти 100%. Прекрасно. Знову ж, більше на прохолодний період року, але да, давайте відмітимо те, що і в спеку, то що уд, да, у них тан, це саме той компонент, це саме та нота, яка дуже гарно розкривається в водіще. Тому і в спеку я його теж носив. Ну, це теж гарно, але по-своєму. Ну, от мені все рівно такі композиції подобаються більше в осінь. Тому я його додаю в цю осінню добірку. 100%. Це звучить статусно. Це звучить розкішно. І це буде звучати статусно і розкішно як на чоловікові, так і на жінці. Тому придивіться. Ну, звісно, більше на чоловіках. Ну, тако, да? 60 на 40. Хорошо. 60 на 40. Добре. Підсумуємо, да? Це у нас такий от східний уд в золотистому обрамленні спецій і теплої амбри. От так. Тож, ось така була у мене добірочка осінніх бюджетних ароматів. Напишіть мені, будь ласка, ваші бюджетні аромати і ваш бюджетний улюблений аромат саме на осінь. Мене, знаєте, трішечки бентежить саме те, що останнім часом я не можу знайти хороший бюджеток. А в цілому на будь-яку пору року люкс, ніша, понятне діло, там все прекрасно, все хорошо, ні до чого якби не доколупається в певній мірі. Ну от з бюджету, ну, хотілося б вже щось хорошеньке, а що таке, то ні, ні, це трошечки харить. Вот що. Не забуваємо підписуватись на мій телеграм, на мій instagram, да, я там стараюсь теж жити, you know. А от в телеграмі у нас в цілому доволі дружня, прекрасна атмосфера в чаті, так що welcome, да. І не забувайте ставити лайк цьому відео і підписуватись в цілому на мій канал. Ну добийте мені вже цих 900 людей, пожалуйста. Да-да. Давайте зробимо це разом. Люблю вас, цілую, обожнюю. До нових зустрічей.